Всім доброго ранку. Сьогодні 8 грудня, сьогодні п'ятниця. Я сіла попити каву із сиром. Зробила бутики малиші. На вулиці погода така, сніг лежить, упав сніг. І зараз він розтає, ну ще й зверху щось сипе. Бо я ходила вправлятися курочкам, собачкам, то розтає. Курочкам дала вже в сараї, і водички теплої налила, собачкам нагріла кашу тепленьку. А зараз поп'ю каву та піду до мамки. Запікаю яблучка, 4 яблучка запікаю, 2 собі, 2 їй. Суп мене вчора залишився, занесу. А сьогодні зварю борщ. Це такі в мене сьогодні плани. У Сережі все добре. Працює на Київщині, працює. Все в нього добре. Слава Богу. От. Що вам ще сказати? Сьогодні піду ще в магазин. Мені вчора дали сметанку. Я не подивилася на цей, ну, на неї. Зараз покажу. Ось, сметанка. Я ще й казала, мені сметану. Вона каже, тут написано сметана, а я взяла, я ж не бачила, я без очків погано бачу. Собі положила, поклала в сумку та і все. Ну, сьогодні піду, хай міняє мені. Я не відкривала нічого, так воно. Сметанка. Яка сметанка? Це продукт молоковмісний, сметанний. Тут же ж написано. Ой. Ну нічого, схожу, провітрюся. Ще я що, мені ще треба, що буде взяти.
Молоко, мабуть, візьму, бо домашнє ще не скоро я візьму. Ну, буду я пити каву. Смачного. Не буду перед вами жувати. Давайте. Дивіться, який в нас сніжок. Позамітав. Так, а я йду в магазин. Міняти сметану. Та й ще щось купити треба. Мамки купити мандарин. Що там ще вона просила? Хліба спитати чорного. Дивіться, який в нас сніжок. Ні, не сніжок, не собачка, <laughs> а сніг. Ось такі мої покупки. Це я мамки занесу мандаринки, бо в мене ще є. Сметана. Поміняла я ту сметанку. Кефір, молоко, два сирка, томат паста. Це буду печиво пекти сьогодні. Не печиво, а, мабуть, ці хлібці. І капустку таку взяла на салат. Ну, це такі в мене покупки. Одягаю фартушок і буду готувати сьогодні борщ. Сольку готую окремо, вже раз злила воду, тому що я не намочувала на ніч. Забула вчора. О. І м'яско вже раз відварила, злила собачкам. Буде кашка на бульйоні. Ну, це так. Зараз ще хочу приготувати хлібці. У мене все для цього. Зараз буду показувати, як я буду готувати хлібці. Б'ю горішки для хлібців. Це буде як і хлібці, як печиво таке до кави. І зараз включу Тетяну Худію мотивірую, подивлюсь, як вона їх робила. Може, в мене не такий склад продуктів, ну, основи я зрозумію, що треба. Давайте, покажу вам потім. Так, дівчатка, обідаю. Кашку знову замочила. Не кашку, а висівки. Висівки замочила з кислим молоком. І два яблучка. Мамки два занесла, два собі залишила. Борщ буде на вечір. От. А зараз хочу вже поїсти. Бо я ж ото ще вранці каву пила із сиром і все. Так, все, всім смачного, буду не то снідать, не то обідать. Дивіться, який вале сніг. Сьогодні не піду на фізкультуру. Та сильний сніг же ж куди.
Зробила і сьогодні такий салатик з бурячка. Зараз заправлю сметанкою. Так, все. Салатик готовий. Наварила каструляку борща. Оце покуда був борщ. Це я надібрала, мамки занесла. Так, а зараз буду сама їсти. Буду насипати, бо вже хочу їсти. 16 година. Все, буду насипати. От такі вийшли хлібці. Я вже спробувала, їла. Нормальні. Замінник хліба. Отак. Все, кому цікаво, можете робити. Мені сподобалось. Ну, все, дівчатка, пробіг день до кінця вже. Вже закінчується день, 17:25. Буду ставити вам іти відео. Я щось пробігала сьогодні туди-сюди, до мамки додому і таке. Ну, як пройшов день, так і покажу. Їстки собачкам зварила, курей закрила. Все, буду йти, ставити вам відео. Поговорила тільки що з подружкою своєю з Греції. Я їй дуже рада. Це як рідня вже. Ми жили разом в гуртожитку. Я вже говорила, це як рідня. Наче з сестрою поговорила. Ну, все. Давайте до завтра. І нехай Господь Бог нас оберігає, і наших захисників, і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До побачення!